У цьому відео я вам розкажу, як реально працює реклама і як знайти ту саму аудиторію, яка буде у вас купувати. Тобто платежоспроможну аудиторію, як всі кажуть, і, да, і, до речі, всі її хочуть знайти. Так ось, сьогодні розбираємо це. І перед тим, як перейти в технічні моменти, як же знайти цю аудиторію, яка, у якій є гроші, давайте розберемо взагалі, як працює Facebook, щоб у вас трішки склалося розуміння, да, як же її знаходити у майбутньому самостійно, а не лише передивлятися це відео раз за раз. Facebook по деяким метрикам розуміє людину. Наприклад, він розуміє, що ви лайкаєте, на що підписані, про що розмовляєте в Дірект, як голосовими, так і текстовими повідомленнями. Тобто, я думаю, ви це помічали, коли ви кажете сукня, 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 або годинники, годинники, там пишете комусь «хочу годинник», або шукаєте, лайкаєте годинники, потім у вас ось така вся стрічка в Інстаграмі в годинниках, да, і реклама, і ні, і рекомендації, ну, коротше, все підтягується. Facebook е, зчитує це по ключовим словам, у них є програми, да, аїшка, яка заточена, все це комп'ютеризовано, і воно, він так працює, так знаходить. Базуючись на цьому, ми можемо зробити висновки. Те, як людина себе поводить в соціальних мережах, не завжди є відображенням того, яка вона в житті. Правильно, да? Наприклад, людина, у якої багато грошей, вона платежоспроможна, чи вона буде е, якось себе показувати в соціальних мережах, що у неї є гроші. Тобто, чи буде вона завжди писати гроші, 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 гроші. Чи буде вона там, я не знаю, шукати інвестиції, шукати якісь франшизи, або куплю Porsche, куплю B M W, там, або ще щось. Тобто, такі, чи будуть у неї, у неї зацікавлення пов'язані з великими тратами? Ні, тому що соціальні мережі – це ж така все ж таки розважальна платформа. І від цього ми можемо відштовхуватись для розуміння того, як же налаштувати на цю платежоспроможну аудиторію рекламу. Технічно кнопки платоспроможна аудиторія не існує, або клієнт, у якого є гроші, не існує. Але є лайфхаки технічні, які ми можемо внідряти для того, щоб знайти цю платежоспроможну аудиторію. Перший лайфхак, який я би вам радила, коли ви налаштовуєте рекламу. В налаштуваннях знизу під технічними моментами плейсментів у вас є можливість обирати телефони. Так ось, я вам раджу використовувати цей момент. Тобто, якщо ви хочете відтрекати людину, у якої є гроші, можна її відтрекати за телефонами. Тобто, наприклад, обрати лише айфони, лише там з чотирнадцятого і плюс, чотирнадцятий, чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий, да, і тому подібне. Да. Ви можете ось так це зробити і таким чином відтрекаєте, да, відсієте ту аудиторію, у якої, наприклад, немає айфонів і немає айфонів вище, ніж оця модель, і таким чином ви можете знайти платежоспроможну аудиторію. Другий лайфхак, що я вам раджу запускати в рекламу.
Реклама базується не лише на тому, що людина лайкає, а й на поведінці. Тобто, наприклад, часто подорожуючи, да, люди, Facebook і витрекує, де ви чекінетеся по локації, тому що є стаціонарний Wi-Fi, і розуміє, де ви знаходитеся по геолокації. Тим паче, ви зараз побачили вже в Інстаграмі є оновлення, да, де ви можете прямо на карті бачити людей. Завдяки, наприклад, тому, що людина переміщається, це її поведінка, ми її можемо відтрекувати. І так само ми можемо відтрекувати поведінку стосовно платежів за рекламу. В є в налаштуваннях Фейсбука, в, коли ми вибираємо детальний таргетинг, налаштування, що людина платила за рекламу останні тридцять або дев'яносто днів. Тобто, як на мене, це великий показник того, що у людини є гроші, і я б цей елемент використовувала. Тобто всі, у кого є бізнес, які запускають рекламу у Фейсбуці, їм покажеться ваша реклама, якщо ви оберете ось такий детальний таргетинг, тобто платежі за рекламу останні тридцять або дев'яносто днів. Як на мене, це такий другий лайфхак, який реально відсіює неплатоспроможну аудиторію. І ще третій лайфхак, який ми використовуємо теж. Ми, наприклад, запускаємо рекламу в залежності від того, якого рівня нам потрібен фінансовий статус людини. Все ж таки люди, які заробляють гроші, у яких є фінансові можливості, вони ж все ж таки якось та себе проявляють в соціальних мережах. І, наприклад, якщо у дівчини є великий достаток, то вона все ж таки лайкає брендовий одяг. І ми б, наприклад, налаштували рекламу на саме брендовий одяг для якогось там люкс-сегменту. Наприклад, там обрали би Dior, Gucci, Miu Miu, да, по брендам. Якщо це стосується чоловіків, найчастіше вони лайкають в соціальних мережах дорогі годинники, дорогі автомобілі, тюнінг автомобілей, і ми б це теж взяли як ще один з елементів технічного налаштування в детальному таргетингу. Це такий третій лайфхак. Тож, я вам дала три лайфхаки, спробуйте їх застосувати, але головне, перше, думайте про те, яка саме платежоспроможна аудиторія вам потрібна. Якщо ви продаєте товар, який за п'ять тисяч гривень, то вам ця платежоспроможна, в принципі, аудиторія не потрібна, тому що будь-хто, в принципі, може купити товар за п'ять тисяч гривень. Якщо ви продаєте товар вже за п'ять тисяч доларів, то так, тут треба оці технічні налаштування використовувати. А головне, думайте про те, як веде себе ваш потенційний клієнт в соціальних мережах. Да, я вам вже розказала, да, як це відбувається технічно. Думайте, як він себе веде, що він може лайкати, про що спілкуватися, на що підписаний бути, да, яка у нього може, може бути поведінка, яку ж читає Facebook. Оці елементи використовуйте в налаштуваннях і будуть у вас постійний потік клієнтів і платежоспроможна аудиторія. А також раджу підписатися на цей канал, тому що тут дуже багато цікавого про таргет і простими словами.